Невід'ємною частиною сучасної соціології є творчість визначного французького соціолога, представника постструктуралістської соціології П'єра Бурдьо. У своїй творчості він приділяв увагу багатьом важливим питанням соціологічної теорії, які охоплювали і соціальну структуру, і культуру, і такі питання, наприклад, як символічне насильство. Ми зосередимось лише на деяких питаннях, а саме на питанні форм капіталів та габітусів. Почнемо із капіталів. Саме це поняття, очевидно, пов'язане із ресурсами, які є у розпорядженні людини окремої або групи людей. Зазвичай капітал у нас асоціюється з чимось економічним, наприклад, грішми або якоюсь власністю, з якої ми можемо отримувати дохід і задовольняти певні свої потреби. І це правильно. Але якщо у нас є багато друзів, знайомих, колег, і ми можемо, наприклад, їх про щось попросити, наприклад, комусь з нас треба, щоб нас відрекомендували як прекрасних фахівців. Або ми можемо дізнатись важливу для нас інформацію, домовитись про зустрічі з важливою для нас людиною або що. Що тоді це? Це теж капітал, адже ми когось про щось просимо чи питаємо, як правило, для того, щоб задовольнити якусь свою потребу чи інтерес. І у випадку грошей, і у випадку наших знайомих ми можемо на них подивитись саме як на ресурси. Можливо, це не дуже правильно в етичному аспекті, але з загального принципу це не змінює. Ми щось або когось використовуємо для того, щоб отримати щось інше, чого ми потребуємо. Як уже стало зрозуміло, на різні види ресурсів, які є або можуть бути, у нас П'єр Бурдьо пропонує розглядати через поняття капіталу. Пропоную поглянути через поняття капіталу. Отже, капітал вказує на ресурси. Серед капіталів розрізняються три основних. Економічний, головним чином це дохід і власність, соціальний, розуміється переважно як зв'язки, та культурний, неформальна освіта, об'єкти культури та довіра. Якщо з економічним капіталом все більш-менш зрозуміло, то як побачити, наприклад, культурний капітал? Бурдьо пропонує подивитись на споживання мистецтва.
Знавці мистецтва, які розуміють і володіють необхідними знаннями, навряд чи будуть фотографувати у Луврі картину да Вінчі «Мона Ліза». Твір їх цікавитиме з точки зору техніки, використаної художником, використання співвідношення кольорів і так далі. Тобто вони її оцінюють через призму художньої цінності. Із зменшенням культурного капіталу картина цікавитиме нас тому, що ми знаємо, що вона вважається геніальним шедевром. Вона відома усім і уже хоча б через це її варто побачити, а краще сфотографувати на телефон. І при цьому ми можемо зовсім нічого не розуміти в художніх техніках та прихованих змістах. Саме тому завжди знайдуться люди, які побачать, наприклад, художню цінність сучасного мистецтва, тоді як для багатьох інших воно може видатись взагалі позбавленим цієї цінності і навіть смислу. Якщо ми пригадаємо, наприклад, типи слухачів у Адорно, то найбільшим культурним капіталом володітимуть експерти. Звісно, культурний капітал не тільки про це, не тільки про мистецтво, але, зокрема, і про освіту, і про володіння певними предметами, наприклад, картинами чи скульптурами, чи дипломами, які засвідчують кваліфікацію і рівень освіти. Капітали мають важливу здатність до конвертації, тобто переходу одного капіталу в інший. Наприклад, якщо ми маємо хорошу освіту, то вона може перетворитись у високу заробітну плату на роботі, тобто в економічний капітал. Із цього випливає, що співвідношення капіталів, якими ми володіємо, залежить від нашого місця у суспільстві. Очевидно, що ті, хто займає високі позиції, володіє великим економічним капіталом, часто у поєднанні з іншими капіталами. Тому тут ми підходимо до іншого важливого поняття, яким є габітус. Тут ми можемо спитати себе, чи розуміють багаті проблеми бідних? Чи добре розуміють потреби простого народу люди, які живуть за великими парканами, наприклад, в елітній Кончі-Заспі? Це банальні, але красномовні питання. З великою ймовірністю ми дамо відповідь на них «ні, не розуміють». Основне питання, яке можна сформулювати просто. Чому вони не розуміють? Чому різні люди і різні соціальні групи бачать щось по-різному? Поняття габітусу може нам допомогти. Отже, габітус – це певна система уявлень, диспозицій, цінностей, за допомогою яких ми певним чином розуміємо себе, інших людей, суспільство в цілому і, відповідно, у ньому діємо. Тому до габітусу можемо віднести і певні стилі та зразки поведінки. Габітус формується під впливом тієї соціальної позиції, яку ми займаємо у соціальній системі.
Якщо хтось народився, наприклад, у британській королівській сім'ї, то цей хтось буде змалечку засвоювати ритуали, наприклад, прийняті в цій сім'ї, буде отримувати престижну освіту, вчитись їздити верхи на конях, розрізняти бокали для білого чи червоного вина і точно буде знати, що він чи вона є аристократом, а не просто людином. Чи як відреагує на молекулярну кухню, наприклад, людина, яка виросла на смачній національній українській кухні з її сметаною, салом, смаженою картоплею, які полюбляють, наприклад, у селі? Нехай це питання залишиться на обдумування і буде риторичним.